Так, спочатку думав написати якусь статтю невеличку таку, я не знаю, доповідь, розповідь про те, про що я зараз розкажу. От, але полінився і вирішив записати невеличке відео. Ну, суть доволі проста. Тою темою я цікавлюся давно. В Тернополі, кому вона близька і знайома, то вже, напевне, роки два про неї чують. Парафіяльний костел, який містився в Тернополі до приблизно п'ятдесят шостого — п'ятдесят сьомого року, на місці, де зараз розташований ЦУМ. Об'єкт для мене не, не байдужий. Багато різноманітних проєктів було реалізовано. Мова йде і про виставку Володимира Кріси, і про трьохвимірний макет пана Віктора Хара. От. Але все-таки хотілося б матеріалізувати пам'ять про костел у вигляді меморіальної таблиці. От. Саме в цьому, саме в цьому ключі вже близько року, напевне, в мене виникло бажання от, якось запустити, розпочати, реалізовувати цю ідею. Я зв'язався з тернопільським художником Дмитром Мулярчуком, от, і він розробив ось такий проект меморіальної таблиці. Навіть не меморіальна таблиця, а в формі е, таке зображення об'ємне костелу. От, як це часто буває, все впирається в кошти. От, але через свою впертість і все-таки бажання реалізувати цей проект, щоб про костел пам'ятали, як перш за все про старий давній Тернопіль, не вбачаю в тому ніяких там релігійних чи якихось, я не знаю, там, тому подібних там цілей. Для мене, перш за все, костел є матеріальним таким спогадом, відображенням, обличчям того старого довоєнного міста. От, і дуже б хотілося, щоб такі, перш за все, культурні, мистецькі ідеї втілювалися в життя. От. Саме в цьому ключі знімаю це відео. Сьогодні був Дмитра і вирішили опублікувати ось це зображення цього проекту з метою знайти людей небайдужих, от, людям, яким це цікаво, які могли б до цього долучитися в плані реалізації. От. Ми по-різному шукали, дивилися за місце, але ну, бачите те, що бачите. От вулиця Руська, стіна західна від ЦУМу. Це одна така, одна з ідей, де б вона могла міститися, де б ну, було доречно її розташувати. От, так що звертайтеся, звертайтеся і будемо втілювати в життя такі проекти.